Кажуть, що іноді всього лише один день, проведений в інших місцях, дає більше, ніж 10 років життя вдома. Звісно, ми хочемо, щоб ви почувалися щасливими і вдома, і в подорожах. І сьогодні запрошуємо до французького кварталу в центрі української столиці. В нинішніх економічних умовах будувати непросто, а тому будівельникам особливо приємно звітувати про кожен введений в експлуатацію дім. Так ось у французькому кварталі здали другу чергу будівництва, тоді як перша вже встигла і адресу отримати – вулиця Академіка Філатова, 2/1.
Перша черга, ми ждемо з нетерпінням інвесторів на свої квартири. Друга черга теж здана в експлуатацію. Ведуться активно роботи по внутрішніх мережах по третій черзі будівництва. На четвертій черзі внутрішні роботи, а також влаштування фасаду. Взагалі по комплексу це благоустрій. І п'ята черга – завершення цегляної кладки, і вже теж почали фасадні роботи.
Друга черга кварталу складається з 241 квартири. Загальна площа помешкань майже 18,5 тисяч квадратних метрів. Під будинком є підземний паркінг площею 3380 квадратів.
Є паркінг, на ньому є передбачена автомийка для машин. Ліфти будуть спускатися прямо в паркінг на всіх п'яти секціях.
Хто слідкує за нашими випусками, знає, що в центрі кварталу є власна Ейфелева вежа. Під нею, до речі, розташований і вхід відразу у всі паркінги. У комплексі стіни під'їздів прикрашені панно на французьку тематику.
Взагалі це загальна концепція, ось, щоб кожен мешканець почував себе хоч частинку на Франції.
Концепція дала результати. Ми познайомилися з інвестором, родина якого оцінила французький шарм комплексу.
По-перше, моя дружина дуже любить Францію, вона любить відпочивати у Франції, їй подобається ця країна. Ми вирішили, тут дочка, ми тут поруч живемо на Патриса Лумумби, і дочка поруч живе. Ми вже тримаємо в руках документи, ми виплатили повністю квартиру вже. Тобто ми маємо квартиру, паркінг маємо, Київміськбуд, це організація, як дружина більше це розуміє, то вона каже, що це самий надійний застройщик в Києві.
У відділі продажу, в свою чергу, нагадують про те, що на квартири діють знижки і зазначають, 70% осель вже мають своїх власників.
Відомий факт, що оскільки чим ближче до завершення об'єкт, тим інвестор більш за заохоченням купує свою квартиру. То можу відмітити одне, що активність на сьогодні є і практично на всі квартири. І це і одно, і двох, і трьохкімнатні квартири. Тобто в більшості Серпень місяць, він сезонний місяць, скажімо так, сезон відпусток. Но ми цього не відчуваємо сильно. Сьогодні ми знаємо, що коїться в банківській сфері, і для людей досить важливо в першу чергу це зберегти кошти. Ось, а нерухомість це завжди є стабільний, скажімо, курс і стабільна грошова одиниця.
Якщо французький квартал розташувався в самому центрі Києва на Печерську, то щоб потрапити у велетенський житловий комплекс Позняки 4А, у наступному випуску програми ми помандруємо на лівий берег столиці. Там також зданий в експлуатацію черговий будинок. У Великому Києві відвідаємо маленький Нью-Йорк.